Добрий день. Мене звуть Демчинська Юлія Іванівна, я учитель української мови та літератури Херсонської гімназії номер шістнадцять із вивчення мов національних меншин Херсонської міської ради. Сьогодні я хотіла б розказати про форми роботи, які я використовую на уроках української мови та літератури на основі творчості Тараса Григоровича Шевченка. І війна не є приводом для того, щоб не навчатись, не отримувати якісь нові знання, не знайомитися з чимось новим. І я, звичайно, не є виняток, так, і в цьому році я для себе відкрила такі нові інструменти, які я використовую на уроках із своїми учнями. Це Jamboard, Google Keep, пазли та Google документи. На прикладі зараз я хотіла б показати, які саме роботу, форму роботи ми використовували із своїми дітьми. Ну, от, наприклад, у нас була така колективна робота створення колажу до поезії Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати» за допомогою дошки Jamboard. Завдання для дітей було таке: у мережі інтернет знайти картини або фотографії, які якнайкраще проілюструють вірш Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати». І ось на слайді перед вами видно, які саме малюнки та фотографії добирали діти до цієї поезії, яка, звичайно, дуже точно і влучно її проілюстрували. А, наступна форма така цікава роботи, яку ми використовували, у нас був у шостому класі, ми писали усний твір, ми робили усний твір опис приміщення на основі особистих вражень або за картиною в художньому стилі. Завдання було дуже творче. Перше, що я зробила, я запропонувала дітям скласти пазл. Пазл картини Тараса Григоровича Шевченка «Селянська родина». На цьому ми не обмежились, і завдання перед учнями було не просто описати саму хату, так, а пофантазувати і записати те, що, на їхню думку, може знаходитись у цьому будинку, так, тобто інтер'єр цієї будівлі. Ну і, звичайно, я приємно була вражена творами, які писали мої учні, і, і особливо їхнім підходом до цієї роботи. Ну і, звичайно, сама інтерактивна така вправа пазли зацікавила їх і сприяла такому піднесеному настрою до виконання роботи. А також, що ми дуже часто використовуємо із своїми дітьми на уроці, це такий інструмент, який має назву Google Keep, тобто створення міток. І от, наприклад, зараз на слайді перед вами видно, в нас було таке завдання «Творча лабораторія». <clears throat> Ми разом із дітьми створювали одну мітку, Яка потрібно було зробити, продовжити речення. Наприклад, для мене Тарас Григорович Шевченко – це. І діти дописували, хто ж для них є Тарас Григорович Шевченка. Як бачите, для когось це він був і геній, і пророк, і борець за волю та свободу, і символ України, і приклад, учитель, кумир, талановитий письменник та художник, гордість, так? Тобто дуже теж творчо так діти підійшли до виконання цього завдання. А ще таку форму роботи ми використовуємо, це робота в групах. І, наприклад, ми використовуємо інструменти Google документи спільне, спільного редагування. Да? Тобто діти разом виконують це завдання. Мені дуже подобається працювати із Google документами, тому що, ну, по-перше, це дуже зручно перевіряти друкований текст, аніж написаний від руки. І дуже часто ми на уроках виконуємо вправи саме за допомогою цього інструменту. І от, наприклад, була в нас така робота в групах. Для дітей було поставлене завдання виписати із будь-якої поезії Тараса Григоровича Шевченка слова з орфограмою ненаголошені е, і в коренях слів із будь-якої поезії Тараса Григоровича Шевченка. Ну і, звичайно, діти впоралися із цим завданням, так видно на слайді. Ми бачимо слова, які діти до, підібрали до цієї орфограми. Ось такі форми і інструменти я почала застосовувати і використовувати у цьому році. Дякую за увагу.